Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюся згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала занапастить душу. Якби не він, може б і занапастила. Я думала, бабусю, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один, один на цім світі мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде, одна я осталась. Та й заплакала. Черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай. Пожар над водою, жид, будинок, майданівка, зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю.
Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень? Через тиждень? Раю мій покою! Бабусенько, минулась лихая година. Той Галайда мій Ярема, по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли, я бачила, кати, ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий і відкіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ох, як довго.